Я прийшов на службу у дев'ятнадцятому році, а, саме в морську охорону, тому що там служив мій тато та сказав, що ну, тут добре, тобі сподобається. Я сюди прийшов та й не пожалкував.
А батько ваш, кажете, теж служив морській охороні?
Е, Мій батько завершив е, шлях прикордонника у двадцятому році, вийшов на пенсію, е, відслуживши двадцять вісім років два місяці.
На військова династія. Тобто,
Можна і так сказати, да. Особисто на посаді командира катера вже от, чотири роки служу.
ви коли вперше побачили цей катер, що ви подумали? Сподобалось?
Ну, коли я вперше побачив цей катер, я... мені дуже хотілося на ньому провести залишок свого контракту.